Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас 24 жовтня 2024 року, 14:00 годин. У нас відбудеться засідання, чергове засідання 44-ї сесії 8-го скликання Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області. Для прийняття участі у пленарному засіданні зареєструвалися Авангардівський селищний голова Хрустовський Сергій Григорович. Депутати, відповідно до відомості реєстрації депутатів, зареєструвалося 16 осіб. Балановський, Берник, Гудій, Добров, Жуковська, Зазуляк, Звягін, Іванов, Кондратюк, Мислива, Мінаков, Піражок, Попович, Сирітка, Солотинська, Щур. Відсутні депутати з поважних причин 9 осіб. Богданова, Гіганова, Климчук, Марінов, Мачок, Мокан, Перебийносюк, Перун і Шевченко. Також запрошені до участі у засіданні старости старостинських округів Авангардівської селищної ради, керівники комунальних підприємств, установ, закладів Авангардівської селищної ради, керівники відділів, спеціалісти та фахівці Авангардівської селищної ради. Також запрошені наші поважні родина Полов'янова Віктора Віталійовича, родина Єнікова Руслана Борисовича, полковник Заболотний, заступник командувача повітряного командування «Південь», полковник Лабенко, заступник командира 160-ї зенітно-ракетної бригади. Ну, наче все. Відповідно до частини 11 та частини 12 Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Авангардівської селищної ради 8-го скликання засідання є повноважним. Головуючий пленарного засідання Хрустовський Сергій Григорович, селищний голова.
Шановні депутати, присутні спеціалісти апарату селищної ради, високоповажні наша родина наших воїнів. Дозвольте розпочати чергове засідання Авангардівської селищної ради.
Слава Україні! Згідно чинного законодавства, проведено всі підготовчі заходи, проведено засідання всіх профільних наших комісій, сформовано порядок денний, з яким ознайомлені всі депутати. Будь ласка, чи будуть зауваження, пропозиції до нашого проекту рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання Авангардівської селищної ради? Так, будь ласка.
Дозвольте. <clears throat> Виникла необхідність включити ще в різне одне питання. Питання звучить про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності до комунальної власності Авангардівської селищної територіальної громади об'єкту нерухомого майна нежитлової будівлі. Якщо нема заперечень, прошу включити його, тобто потім по це, там, <clears throat> пояснимо, то есть, там, по ходу це, порядку денного, так?
Буде 94 питання порядку денного.
Це стосується селища Хлібодарського. Там вчора я дякую нашому старості Козачку Вадиму Петровичу, який постійно на постійному контакті з Українською академією аграрних наук. І вчора нам повідомили, що є певні зауваження Міністерства економіки щодо передачі одного з корпусів під нашу майбутню школу. І є необхідність технічно внести певні зміни до нашого рішення. Тому я підтримую пропозицію депутата Ігоря Берника щодо внесення цього питання до нашого порядку денного. Будь ласка, чи ще будуть? Так.
43 питання про матеріальну допомогу не голосує конфлікт інтересів.
Марина Гудей, будь ласка. Так, добре. Будь ласка.
Конфлікт інтересів більше ні у кого немає, да?
По шостому питанню, ну, потім заявимося, да, тобто під час голосування, да?
Я стосовно 5-6 питання, при позитивному рішенні 5-6 питання я пропоную внести зміни до рішення Авангардівської селищної ради номер 11 від 6.11 про утворення виконавчого комітету Авангардівської селищної ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу.
Угу.
Коли відбудуться зміни, потрібно внести зміни до персонального складу виконавчого комітету.
Зрозумів. Да, це зрозумів. І Ігор Берник по шостому також не буде голосувати, запишіться в протокол.
По шостому питанню це конфлікт інтересів.
Угу.
Так, шановні депутати, дякую за пропозиції. Вони всі слушні. Коли, скажімо, пропозиції вичерпані, ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного пленарного засідання Авангардівської селищної ради. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду перших двох важливих питань, які стосуються наших поважних воїнів, які і душу, і тіло положили за нашу з вами свободу, за життя наших дітей, що вони жили, що вони будували, розбудовували вільну незалежну Україну. Перше питання про затвердження кандидатури на присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердження отримувача допомоги. Прошу зі словом виступити Марину Олексієнко, керівника загального сектору Авангардівської громади.
Полив'яний Віктор Віталійович народився 19 березня 1982 року в Полтавській області. Віктор був одружений. Разом з дружиною Іриною виховував ще двох дітей – Анну, доньку та сина Єгора. З вересня 2019 року по березень 2024 року Віктор Віталійович очолював 160-ту зенітно-ракетну бригаду повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України, яка вважається одним із найкращих підрозділів протиповітряної оборони України. Полковник Віктор Полив'яний – лицар ордера Богдана Хмельницького трьох ступенів, кавалер ордена Данила Галицького. Загинув Віктор Віталійович в Харківській області, похований в селищі Авангард.
Дякую. Прошу словом виступити нашого заступника командувача, полковника Заболотного.
Я просто дозвольте, я вийду трошки.
Ну, ви довгий час з ним служили разом з нашим Вієм.
Шановні рідні та близькі, шановний Сергій Григорович, шановні депутати, шановна громада. От, я Віктора Віталійовича знаю з першого дня, як він прийшов на посаду у 2019 році. От, тоді ще ми готувалися на полігон. Він з поїзда сів в вертоліт, улетів на полігон, от, відстріляв бойові стрільби з надзвичайно важкою мішенню на оцінку відмінно. І так він був відмінником завжди во всьому. За що б він не брав бися, у нього завжди все було на відмінно. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, завдяки його, можливо, якомусь хладнокров'ю, керівництву під його командуванням, ми збили в повітряному просторі Одеси, Одеської області перший літак. Потім пішли ці літаки один за іншим, і вже тільки в 2022 році на його рахунку було знищено 30, 38 літаків. От, не говоря про інші повітряні цілі, це ракети, безпілотні літальні апарати і так далі. Благодаря вот этому його мужності, героїзму, те, що нам вдалося зберегти на початку війни озброєння, військову техніку, особовий склад, ми зуміли не дати ворогу головне, то, чого він стремився, це панувати в повітряному просторі півдня України. Зайти в Одеську, Миколаївську область, Придніпров'я, Придністров'я. І сьогодні ми можемо жити, виконувати свої службові обов'язки, розвиватися. Наші діти можуть навчатися в школах, ходити в садочки, наші внуки, тільки благодаря тому, що от, незважаючи на такий його, ну, для командира юний вік, він умів приймати такі серйозні посадові рішення. Він дійсно людина з великої букви, не говорячи про командира, тому що, як би йому важко не було, він ніколи ні на що ніколи не жалувався, він завжди посміхався. Він ставав після бойової роботи, щоб ви розуміли, от, і для свого сина Єгора сам плів, ну, одіялко. Він каже, я хочу приїхати додому, щоб у сина було. Тож його хватало на все. Я вибачаюсь за емоції, але це дійсно людина, яка вложила свій труд, знання, в кінці кінців своє життя, загинув він обратно ж під час виконання бойового обов'язку, от, виконання бойової задачі. Він один із перших опанував іноземні зразки озброєння, які знищують балістичні цілі. От, і в цьому плані він теж був кращим, тому він виконував задачі і в Харківській області.
Я не знаю, що сказати на прикладі Віктора Віталійовича, мого командира, не то, що, а необхідно виховувати молоде покоління для того, щоб вони знали, якою ціною, яким повинна бути людина, настоящий українець, настоящий козак, а він дійсно козацького роду. Ну, то такий він був, от Віктор Віталійович, при цьому завжди усміхнений, простий, до нього можна було звернутися в будь-який час доби. І я, ви не повірите, з 19 по 24 рік я від нього ніколи не чув слова «ні». Він казав, ну, можливо, це не так, а от по-іншому ми завжди зробимо. І тому ми сьогодні, навіть ті, хто сьогодні присутні в залі, я в тому числі, дякуючи йому, ми сьогодні маємо можливість розвиватися, рости. І він завжди казав, той, хто строїться, той, хто посміхається, той, хто живе життям, той точно вірить в перемогу, той точно прийде до перемоги. Тому, шановна громада, прошу врахувати, ну, ці його і людські, і командирські якості, і то, що він дав можливість нам сьогодні зібратися. Дякую, пробачте.
Дякую, пане полковник, за чуйні, правильні слова про нашого воїна, про нашого полковника Полив'яного. Будь ласка, шановні депутати, присутні, хто ще має бажання виступити з цього питання? Профільна комісія підтримала пропозицію і ставлю на голосування питання про затвердження присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердження отримувача допомоги на Полив'яного Віктора Віталійовича. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. По другому питанню про затвердження кандидатури на присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердження отримувача допомоги. Доповідає Марина Лосіна.
Єнніков Руслан Борисович народився 16 вересня 1977 року. Закінчив Прилиманську загальноосвітню школу. 19 років пропрацював в органах внутрішніх справ, а останні роки працював в житлово-комунальному підприємстві «Драгнава» в рідному селі Прилиманське. Загинув Руслан Борисович у бою 28 вересня 2024 року в селі в населеному пункті Дружба Бахмутського району Донецької області. Без сина залишилась мати, без батька дві доньки. Похований Руслан Борисович в селі Прилиманське.
Дякую. Так, будь ласка, Людмила Павлівна. Ви житель Придаманського, багато років працюєте в системі місцевого самоврядування. Скажіть про достойного нашого жителя, про Руслана, скажіть кілька слів.
Да, в нас він був Руслан, не був Борисовичем, був просто Руслан, завжди доброзичливий, завжди відповідальний. До нього зверталися всі мешканці, тому що він знав всі башні, які в нас знаходяться, ремонт, немає води в любе время. Дзвонимо Руслану, він завжди все робив правильно. Робив ремонт, і без нього зараз дуже важко. Шкода, що ця клята війна забирає таких добрих людей. Вічна пам'ять йому.
Дякую, Людмила Павлівна. Чи будуть ще виступи додатково з цього питання? Тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування питання про присвоєння почесного звання громадянина Авангардівської громади та затвердження отримувача допомоги щодо Єднікова Руслана Борисовича. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Обидва рішення прийнято одностайно. Шановні депутати, я хочу вам подякувати за ту нашу одностайність, коли питання стосується національної безпеки, коли питання стосується допомоги Збройним силам України. І таке важливе моральне питання, коли родина загиблих наших воїнів повинні знати, що в громаді їхніх рідних цінують і поважають. І будемо всі роки, будемо наші діти, наші внуки будуть знати золотими буквами вписано в історію нашої громади і країни, їхні імена будуть. Сьогодні присвоєні почесні звання. І впевнений, що особливо ж наше молоде покоління, заради якого наші воїни, наші герої загинули, що вони жили. Вони мають знати про кожного жителя нашої громади, про кожного воїна, його біографію і звитягу наших офіцерів, солдатів, які, не жаліючи і віддаючи найдорожче, що в них є, своє життя, Захищали нас, били нашого споконвічного ворога, Російську Федерацію, яка спокон віків прагнула гнобити наш народ, закріпачувати наш народ, знищувати його в голодоморах, в різних тих чи інших дурних придумках, які вони і концлагерях, і багато чого іншого вони придумували, щоб нищити наш народ, щоб загнобити, щоб ми були по життю і кріпаками. Наші хлопці з цим не погодились і вправно, вміло боронили нашу країну, били ворога, вели нашу країну до перемоги. На жаль, так сталося, що вони загинули при виконанні своїх обов'язків. І я хотів би, щоб кожен з нас пам'ятав про них, пам'ятав про інших наших 20 воїнів, жителів нашої громади, яких в нас вже з нами немає. Вони стали нашими небесними ангелами і з небес оберігають нашу громаду. І впевнений, що ми зробимо все, щоб вони знали і бачили, що життя своє вони віддали недаремно. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Авангардівський селищний голова Сергій Хрустовський вручає посвідчення і відзнаку почесний громадянин Авангардівської громади Полив'яного Віктора Віталійовича, дружині Ірині та дочці Ганні.
Ірина, дякую. Дякую. Ми вручаємо це почесний знак. І ви знаєте, я впевнений, але що ви знали, що в нашій громаді Віктора цінували, любили, поважали, і він був просто нашим другом. І крізь роки пам'ять про подвиги Віктора, я вас хочу завірити, як голова громади, що ніхто не забуде подвиг нашого Віктора Полов'янка. Вічна йому пам'ять.
Посвідчення і відзнаку почесний громадянин Авангардівської громади Єйнікова Руслана Борисова вручаємо матері Ользі Васильівні.
Спасибо вам за сина. Будь ласка, вручаємо це. Ваш син війшов в історію нашої громади. Про нього будемо постійно пам'ятати, шанувати той подвиг, який він Совершив для того, щоб ми жили, для того, щоб було майбутнє нашої країни. Спасибі вам. Спасибі за сина. Слава Україні! Так, я, шановні наші родичі, я хотів вам подякувати, що ви знайшли можливість бути сьогодні присутні на важливому для нас засіданні. І ми всі, як бачите, що всі в одному подихі одностайно прийняли ці важливі рішення. І я, ну, гордий з того, що ми сьогодні зробили це. Я ще раз хочу запевнити вас, як голова громади. І сьогодні, і завтра, і післязавтра, і багато-багато років поспіль пам'ять про наших воїнів, про наших героїв прийде в українському народі, в нашій громаді крізь віки. І Україна буде жити, процвітати, буде вільною, буде незалежною, дякуючи вашому сину, дякуючи батьку, дякуючи вашому чоловіку нашому.
Дякую.
Дякую. Так, шановні, хто там, Артем, якщо можна, зараз ми поможемо.
Так, оголошуємо перерив.
Да. 5 хвилин перерва. Дякую.